Падаючої води. Він може місяцями непреривно працювати без нагляду, керування і обслуговування. Його доцільно застосовувати в системах культур. Принцип цього дії цього гідравлічного тарану побудований на принципі гідравлічного удару. Гідравлічний таран починає працювати, коли відкривають на напірному трубопроводі клапан і заповнюють систему водою. Клапан запускається так гідравлічний таран, натискаємо на ударний клапан, і система автоматично починає працювати. Але в гідравлічному тарану є один недолік – втрати води. Втрати води і ка ка де всього лиш гідравлічного тарану п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків ми можемо отримати. Тому і доцільно його застосовувати лише там, де є водоймища, для поливу сільськогосподарських культур, полів, або там, якщо ферма поряд. То в розробці гідравлічного тарану ми визначали ка ка де, брали різні труби, це була у нас труба з пластику, металопластику, досліджували, при якому буде ка ка де більше. Також в нашій лабораторії досліджували ми, при якій трубі, що ка ка де гідравлічного тарану металопластикового трубопроводу вищий, аніж в інших варіантах. Теоретично ка ка де сталевого трубопроводу повинен бути більше, але з'єднанням отримали, що металопластиковий трубопровід ка ка де його більше. А це можна пояснити більш гладкою стінкою труби, а відповідно і більшою швидкістю руху води і відповідно до зменшення ка ка де. А при досліджуванні швидкості якого живильний трубопровід сталевий, відповідно, в залежності від необхідного напору вибирається той чи інший матеріал живильного трубопроводу. Таким чином, можна сказати, що гідравлічний таран, його запустити в експлуатацію, будемо сподіватися, що він таки десь буде застосований. Дякую за увагу. Будь ласка.
Спасибо. Ви сказали, полив сільськогосподарських культур, так? Е, А чи впливає зовні середовище? Ну, ви проводили ж, напевно, досліди на роботу гідравлічного тарану, якщо це.
А зовнішнє середовище, що місяцями може працювати, його запустити тільки, ну, просто рукою клапан запустити, щоб він почав працювати. А, лише тоді може він зупинитися, коли закінчиться вода. Хочу зауважити, що я сказала, тільки там можна, де великі є озера, річки, щоб не було великих втрат, тому що п'ятдесят відсотків тільки ка ка де ми можемо отримати для того.
Ні, саме витрати на його Да, идет непрерывное обучение. Поэтому ты можешь выступить и в первой, или в первой, или в третьей, или вообще совершенно спокойно. Навмисно написав так, потому что есть два э, доклада, по-моему, три даже, три доклада интересных. Первый – это современная система образования в Украине и в Европе економічного коледжа. Є. Ну, розкажете, як вона впливає, як там. Участь у молодіжній програмі європейської інтеграції «Євроавтобус дві тисячі десять», активізуючи громади Є С Україні. Це студентства, є студентське самоврядування. І в нас є низка доповідей зі студентського, з проблем студентського самоврядування. Интересно. Это студент Е. Евгений, наверное, Федоров из Луганского национального аграрного университета. Это мотивація до дії в органах студентського самоврядування, самоврядування, не врятування, а врядування, хтось мені надрукував так. Це студентка Максим'як з, трохи випадає з нашого загального е, плану етикет різного типу відносин. Знаю, в якій руці тримати виделку, в якій ножика. От, ну, можливо, кудись ми його розмістимо. Ну і на політики, може, що до певних якихось вищих навчальних закладів різного рівня акредитації. Стосовно у селі і чомусь бояться продовжувати навчання. Може, у вас є якісь побажання і на цей рахунок. И, уважаемые коллеги, уважаемые, три презентации, я их прекрасно понимаю. Вот. Им хочется поделиться своими презентациями, тем более там в сборнике были всякие...
А те ребята, у которых есть доклады, но которые не напечатаны, но они готовы выступать сегодня.
В обсуждении, конечно, давайте мы демократично, вы же понимаете, какая бывает, да? Демократия – это понимание, самопонимание структурированности. Место каждого в нашей структуре. Поэтому будем демократичны, руководить буду я. Договорились? Договорились. И с кого мы начнем? Нет, так это освіта, это реально.
Не, ну я первый.
Нет, первый из этих пяти. Я тебе даю.
Віктор Олександрович, а можна, будь ласка, запитання, а по сільській освіті в кінці дав?
Чітко записано у книзі Мелитополь. Чи батько і сучасний. Ці моральні цінності свого рішення є основою життя нашого народу. Вони виховані нашими предками. Безумовно, що молодь наша має цього певного стрижня, що вона втрачає духовний потенціал своїх Живе у безвільній толерантності до інтересів і царя пам'яті. У своєму середовищі влаштовуючи середовищі є патріот, патріоти зберігає. Молодь гордиться історією свого народу, його традиціями і вміє творити свого держави.
Поставлено, е, постановлено поширювати мінімальний обробіток ґрунту в степовій та лісостеповій зонах. Багато експертів сходяться на тому, що схема господарювання, яка а і екологічні вигоди. Тоненький гумусний шар планети, з якого живиться все живе, тоншає прямо на очах. Запаси на е, може протидіяти розповсюдженості е, розорюваності ґрунтів та економити підвищення продуктивності праці. Фактори часу, можливість проведення сівби в найкращі агротехнічні строки, економію сукупних витрат. Водночас, аналізуючи зарубіжний досвід, у результаті запровадження новітньої низку негативних явищ, які супроводжують це. Це передусім зростання пестицидного навантаження в агроекосистемах, наявність якого є незаперечною. У С Ш А вигоди від мінімального і нульового обробітку ґрунту, бур'янів, комах, шкідників, хвороб, що локалізуються і розмножуються у залишеній стерні, значно підвищується. І за таких умов фермерам доводиться вносити, є нагальна потреба у вивченні ефективності шляхів та переходу до ресурсозберігаючих технологій в різних куточках регіоні із значним обсягом і потенціалом агропромислового виробництва. Тому запровадження сучасних ресурсозберігаючих області у дві тисячі восьмому році ми почали закладати дослід, в якому запровадили три сівозміни. В першій сівозміні ґрунт обробляється згідно вимоги. Застосовуємо мінімалізований безплужний обробіток. Третій нульовий обробіток. Набір культур традиційний для зони лівобережного степу. Два поля озимої пшениці, цукрові буряки, картопля, ярий ячмінь з підсівом багаторічних трав, багаторічні трави, горох, овес, кукурудза, гречка. Дослідження протягом двох років досліджень урожайність культур, посіяних в необроблений ґрунт, була.
Тема, як вже сказали, бухгалтерський облік, основа становлення як системи економічного регулювання. Бухгалтерський облік як система знань та практична діяльність є основним, одним із основних проблем суспільства. Тому визначення основних принципів та завдань функціонування бухгалтерського обліку є досить важливим питанням для практиків та теоретиків, з яких можна виділити таких як Кривоконь, Маренич, Уманців, Левицький та Собко. Значення системи бухгалтерського обліку для ефективного функціонування економіки. Також аналіз встановлення основних принципів, принципів суспільства.
Та виявлення впливу ведення обліку на контроль та організацію діяльності суб'єктів господарювання. Бухгалтерський облік є мовою бізнесу. Він покликаний забезпечити інформацією систему управління підприємства і стати його невід'ємною ланкою. Сформулювало основні принципи юридичної доказовості господарських фактів. Наступний, будь ласка. На першому етапі розвитку бухгалтерського обліку виникла потреба юридичної доказовості господарських фактів, фактів у книгах, реєстрах та папірусах у хронологічному порядку. На другому етапі розвитку бухгалтерського обліку узагальнюючи назву пасиви. І оскільки будь-який об'єкт обов'язково повинен комусь належати на правах власності, тому сумарне значення сумарному значенню активу. В цьому і полягає сутність двоїстого балансового принципу бухгалтерського обліку. Третій етап розвитку започаткував принцип періодизації ведення господарських фактів. За цим принципом визначають період, за який мають бути визначені фінансові результати, фінансову звітність. На четвертому етапі розвитку обліку, внаслідок формування кожної держави своєї власної системи функціонування бухгалтерського обліку і
Очень хорошо, то, что мы немножко повидали. Давайте опустимся на эти вокруг этой идеологии, идеологических принципов формирования энергоресурсов и обеспеченности. Наверное, объединим наши кафедры, потому, <laughs> потому что у нас общие задачи, общие проблемы.
Конечно, конечно.
Так вот, из рицины, клещевина по-русскому, да, это э, у нас на юге Украины, это юг Украины, Индия и Аргентина, Болгария, Италия, вот Причерноморье.
Клещевина просто.
Вот это те страны, которые занимаются производством клещевины. А на тысяча девятьсот восемьдесят пятом году рицина начала объемы сокращаться у нас на Украине. В девяносто втором году вообще почти прекратили. Э, так сказать, подчеркнуть или поставить акцент. Вы обратите внимание, мы сейчас, уходя от политики, мы все наши амбиции в энергетике человечества, мы пшеницу под спирт, спирт под топливо, мы кукурузу, культуры, которые являются, ну, мощнейшим источником биоэнергетики, мы используем для энергетических целей. А в
Постарались в дальнейшем трудоустроиться по той профессии, которую они выбрали, чтобы в дальнейшем реализовать. В службе занятости работает масса программ в поддержку тех выпускников, которые на сегодняшний день Обратившись в службу занятости, вы имеете право на, в первую очередь, получить те вакансии, на которым в дальнейшем вы хотите реализоваться. Сегодня в службе занятости для выпускников порядка ста семнадцати, в городском службе занятости порядка ста семнадцати вакансий для выпускников вузов. Для, в районном центре работы по своей специальности вам в дальнейшем будет сложно. И Центр занятости помогает, по одной из программ Центра занятости является помощь обучение прямо на рабочих местах. Все это бесплатно за счет Центра занятости. И потом, научившись, получившись, создано для того, чтобы помочь вам реализоваться как специалистам уже в дальнейшем, будет, принесет подобрать себе тех студентов, тех выпускников, тех специалистов в дальнейшем для реализации в будущем. Я желаю вам, главное студентам, это дальнейшая реализация присутствует у нас на ярмарке вакансий, подобрать себе самых лучших специалистов, которые готовит один из ведущих вузов нашей Украины, Агротехнический университет.
Мелітопольський олійно-екстракційний завод, Пашетник Світлана Анатоліївна.
Торговая марка «Алком» рада приветствовать участников. Марка «Алком» составляет, входит в торговую марку «Алком» Мелитопольский маслоэкстракционный завод. Производству саламата – это твердые жиры, которые используются в пищевой промышленности для приготовления маргарина. И ярмарка вакансий – это хорошая форма сотрудничества между нашими предприятиями и студентами, со всеми пообщаться, послушать, выслушать, услышать все предложения. Это лидер, очень рады общению и сотрудничеству с нашим.
Я прихожу по старому МИМС, работали давно, и уже пять лет у нас почти аппарат с институтом двадцать первого съезда, потом колхоз «Дружба», а сейчас СМК «Дружба», многофункциональный кооператив «Дружба». Осталось на земле семь тысяч, из них пахотной шесть, имеем сто гектар садов.
Марка
Ні, ефективно модифікованих мікроорганізмів. Ті, які живлять рослини. Процес, як було сказано, процес продовольства для людства пов'язаний з використанням біосферних, біосферних ресурсів. Рахунок свого е, виробництва впливає на біосферу і тим самим згубно діє на середовище. Можна наступний слайд. Це назад, будь ласка. Е, що ж таке азот, фосфор, калій? З цих, е, із цих добрив, е, з них тільки двадцять п'ять відсотків може засвоюватись рослинами. Е, добривами рослини не живляться. Рослини живляться продуктами життєдіяльності оцих е, мікробів, мікроорганізмів, е, які, е, які в свою чергу живляться. Е, тобто їх у ґрунті, е, у хорошому ґрунті в чорноземі можуть досягати е, близько трьох мільярдів в одному грамі. Чим гірший ґрунт, тим менше цих мікроорганізмів. І е, ну, на цих таблицях представлені е, препарати, якими можна е, підвищувати родючість, але це далі ще. Е, Тут е, на цьому слайді показаний принцип дії капельного вносити в ґрунт ці ефективно модифіковані е, організми. Е, Капельне зрошення е, ґрунтується на тому, що воду під корінь рослини е, в саму кореневу систему. Ми не, е, вода не витрачає лишньої витрати, е, зайвої витрати води, яка е, також, можна сказати, є цінною. Зрошення можна е, вносити в ґрунт ефективно модифіковані організми, які будуть живити рослину е, в кореневій системі трубопроводів, на які вноси, за допомогою яких вносяться мікроорганізми. Наступний, будь ласка. Е, томатах. Представлена урожайність е, по сортах том-, е, помаранчеве, це е, в середньому по існуючій технології вирощування. Ефективно модифіковані технології є е, корисними, наскільки збільшується урожайність.
Вартість виробництва, наприклад, продукції рослинництва при застосуванні таких біодобавок значно чи ні?
Ну, собі, е, собівартість продукції порівняно, порівняно з кінцевим, кінцевим економічним ефектом, який можна
Тобто на одиницю
Может, она снижается?
досягти.
навпаки.
Зменшуватися.
Наступне. На цій таблиці ми можемо бачити врожай. Коли ми без препарату на контролі могли збирати, наприклад, триста вісімдесят чотири.
Якщо нема у вас заперечень до програми нашого е, семінару, то ми розпочнемо. Нема заперечень, так? Да? Розпочнемо. Е, ну, України. Це патріарх нашої освіти. Я вам скажу, що це людина, яка дуже розуміється на спілкуватися, тому я з великим задоволенням прошу його відкрити цей семінар і представляю йому слово.
Квалифицированной аудитории, но я привык студентам преподавать, поэтому, может быть, я кое-какие известные вам вещи буду повторять. Поэтому извините за это. Но я думаю, что оно поможет. Значит, приняты Украиной Держстандарты Украины Д С Т У ИСО девять тысяч. Это э, менеджмент якости или управление якости в переводе. Тоже уточняются некоторые, детализируются моменты в работе. По подготовке сертификации системы качества.
В малый конференц-зал. Да, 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 да.
Это работа, так сказать, организация, проводящая серти-, э, орган сертификации, э, университету был вручен сертификат. Поскольку первые получили этот сертификат, вероятно, будет полезно обменяться опытом, чтобы вы, здесь присутствующие, представляли, надо готовиться. Ну, прежде всего, я должен сказать, что вы работали, э, и все было нормально, и зачем все это нужно. Но вот год нашей работы как бы со стороны проводят само.